Давай.
Як умру, то поховайте мене в Мозамбіку. Нехай вимастять смолою мою білу пику, хай натруть мій труп екстрактом з гнучкої ліани, і отходно учитають чорні шамани, і салютом нехай будуть постріли із луків, вони тихі та разючі, як душевна мука. Хай обкладуть постамент мій бамбуковим листям, на останнє замість рака, хай цецешка свисне. Буду я дивитись в небо мертвими очима і не зможу ворухнути міцними плечима. І могутнє Замбезі понесе у вирій пліт з колишнім українцем, сиротою й сирі. А в цей час десь в Україні рясний дощик пройде і підніме очі вгору який-небудь пройда. Пожартує він дотепник про природу мокру. Мабуть, в африканських джунглях щось велике здохло.